Надумали купити авто, нерухомість чи, може, якусь сільгосптехніку через лізингову фірму? Обережно! Ви приходите в офіс, вам пропонують низькі відсотки, сплачуєте перший внесок і, головне, вам обіцяють, товар одержите через 3 дні. А тепер усе може бути, ну, не зовсім так. Через місяць і навіть через рік ви нічого не отримаєте, а коли захочете повернути свої гроші, юристи скажуть, це неможливо. Які схеми з договорами існують і з ким краще взагалі не мати справ? Ви маєте це знати. Матеріал Юрія Мамона.
Тільки ж дійшло коли, як я вже проплатив 45 тисяч.
Це Микола Павлович Калюжний, фермер, мешкає в селі на Полтавщині, має ділянку у 20 гектарів, вирощує сільхозпродукцію. Аби самотужки обробляти землю, хотів придбати трактора.
Вона як реклама, жовта газета називається. І в тій жовтій газеті було оголошення і нарисований трактор МТЗ-82, що дає компанія «Автофінанс», по-моєму, в лізинг, в розсрочку
Чоловік розповідає, приїхав до офісу компанії, уклали угоду, добросовісно сплатив перший внесок.
20 тисяч. Я віддав зразу. Ну, я уніс знос, і мені він, як обіщали, що я получаю той трактор в течение 14 днів.
Це було ще 2 роки тому. Ніякого трактора чоловік і досі не отримав, але гроші ще деякий час виплачував, сподівався. А коли зрозумів, його ошукали, подав до суду. Справу виграв, а от витрачені кошти повернути не може.
На Печерський же ж той виконавчу службу це все передали. Ну, у виконавчі листи, ну, здвигів ніяких. Взагалі, воно прийшло, що ответ, що на счетах нема денег. А як же нема денег на счетах, я не пойму, якщо у Полтаві вона й досі фірма ця працює.
Оцей синій справа перший, оце він. А, стоїть. Тільки не мій.
А це Мотієнко Микола Павлович. Чоловік так само, як і попередній герой, займається фермерством. І так само хотів придбати собі трактора. Звернувся у ту ж фірму.
По інтернету ми дивилися трактора і знайшли, що вони надають кредит. Можна проплатити 50% ну, і ми поїхали в Суми, і так як перві знайшли, ціна нас там устроїла.
Умови довірливого селянина влаштували. Низькі відсотки, гроші на перший внесок були, та й трактора тут обіцяли видати вже через 3 дні опісля підписання договору.
Якщо більше 50% проплачемо, вони нам зразу надають трактор. І ми проплатили 100 тисяч.
Тепер у них купа листів, судових рішень та відписок. Справа в тому, що коли чоловік із сином оформляли покупку, договір їм прочитати не дали. Менеджеру фірми селяни повірили на слово.
Кажуть, зразу платіть, а потім будете читати договор.
Як виявилось, уже згодом у документі була купа підводних каменів, але про них люди дізналися тільки після того, як сплатили 100 тисяч і повернулися додому.
Дома почитали, коли корпорація, покупка в групах. Тоді ми вже поняли.
Потім знайшли пункт у тому ж договорі, що його можна розірвати протягом 7 днів.
Звернулися до юристів, розірвали контракт. Гроші їм так і не повернули. Шукати правди пішли у суді.
А в суді пройшли всі інстанції, навіть до апеляційного суду. Всі інстанції пройшли. От судили на нашу користь.
Вроді і рішення суда є, так, і не можемо виконати його, шахрайство. Але це дуже важко довести.
Адвокат Михайла почав копати, в чому ж справа і що то за контора. Як виявилося, це звичайна фінансова піраміда. Тобто чимало людей сплачують перші внески, а потім за ці кошти купують товар, так звана покупка в групах.
Пірамідальна схема залучає декілька осіб, і тільки десь близько з 12, з 20 отримує тільки одна людина автомобіль. І то в кращому випадку.
А повернути свої гроші у такому випадку практично неможливо. Договір складений таким чином, що нібито люди на цей крок йшли свідомо.
Тому що люди добровільно підписували дані договори. Даними договорами було це передбачено. Тобто вони усвідомлювали, як стверджує ця компанія, вони усвідомлюють, що люди бачили ці договори, читали, тому немає в них шахрайських дій.
І ви тільки уявіть, представництва цієї фірми знаходяться в кожному обласному центрі нашої країни. Виявляється, людей дурять в масштабах держави.
У нас оце в районі три чоловіки залетіло. Так само, ніхто не отримав.
Інтернет-форуми буквально заповнені негативними відгуками та скаргами від потерпілих. Та й до нашої редакції надійшло щонайменше 7 листів і телефонних дзвінків від ошуканих. Разом із Миколою, нашим першим героєм, агенти прямують до офісу компанії в Полтаві. Це саме те місце, де чоловік укладав угоду на покупку трактора.
Скажіть, будь ласка, хтось з керівництва є? З приводу роботи вашої компанії.
Побачивши нас, співробітники фірми починають панікувати, тікають від камери, не відповідають на питання та нервово намагаються комусь зателефонувати.
Какая разница, кто я? Я не обязана отвечать на ваши вопросы.
А на каком основании вы здесь?
А вот так сижу, отдыхаю.
А какая у вас должность тут?
Никакого.
Подождите, подождите, да не закрывайте.
Потім взагалі мовчки збирають речі, вмикають сигналізацію та йдуть геть. І це все посеред робочого дня.
Вони втекли, тому що у нас є грішок за душою. Так же ж?
До силових структур збирається звертатися й інший наш герой, адже сплатив немало небагато 100 тисяч гривень.
В селі складно заробити таку суму.
І скільки ви відкладали?
Та скільки? Годів 10 відкладав.
Если есть какие-то отличительные условия, которые кажутся нереальными, задумайтесь. И прежде всего, чем приобрести такую услугу, читайте внимательно договор.
В Українській асоціації лізингодавців стверджують, такі недобросовісні компанії підривають без того досить таки невисоку репутацію лізингу як послуги серед українців.
Обращайте внимание, работает компания прибыльно.
Отлично, да. И смотрите учредителю, то есть история этой компании. И, конечно же, читать контракт.
І найголовніше, жодна з лізингових фірм вам ніколи не запропонує такої послуги, як покупка в групах. На інтернет-сторінці фірми купа контактних номерів телефону. Ми намагалися зв'язатися з директором компанії, але отримали категоричну відмову. Натомість нам вдалося поговорити з їхнім юристом.
Ох, я так надеялась, что вы мне не позвоните.
У телефонній розмові нас запевняють, дійсно, раніше в компанії була така послуга, як покупка в групах. Наразі вони змінили вид своєї діяльності і надають прозорі лізингові послуги.
Ну, позиция однозначная руководства, деньги будем возвращать, однозначно.
А ми, в свою чергу, обіцяємо, що продовжимо стежити за історією та діяльністю цієї фірми, аби врешті-решт ті, хто відверто дурять людей, відповіли за свої вчинки.